Будівельний бум, що відбувається впродовж останнього року у Львові, створив чималий попит на облаштування інтер'єрів. Якщо власники колись обходились євроремонтом та придбанням меблів, сьогодні вони вимагають індивідуальних рішень. Тому, власне, і звертаються до професіоналів у сегменті дизайну і текстильного декорування. У компанії «Ваш інтер'єр» для вас працюють найкращі фахівці, які оформили сотні різноманітних віп-будинків, ресторанів та готелів, квартир та бізнес-приміщень. Кожна з цих робіт – неповторний витвір мистецтва, що відповідає стилю, побажанням і характеру клієнтів. Інтер'єри від дизайнерів стають справжньою гордістю своїх господарів і предметом наслідування для їхніх гостей. Визначитися із стилем неважко, куди тяжче втілити його до найменших деталей. Саме тому найкращого результату можна досягнути, замовляючи дизайн інтер'єру під ключ. Основний об'єм роботи, як правило, припадає на стіни. Їх компанія «Ваш інтер'єр» може оздобити шпалерами, фотопанно або ж навіть фресками. Декорування текстилем може створювати додатковий об'єм, просторову ілюзію та навіть мати заспокійливу дію. Загалом усе необхідне для створення затишку та комфорту. Дотримуючись концепції, розробленої дизайнером, у власному цеху компанії виготовляються текстильні вироби. Аби підкреслити задум, фахівці підбирають домашній текстиль імпортного виробництва, що гармонійно доповнює колірну гамму. Мережа салонів декору «Ваш інтер'єр» активно розвивається у сегменті бізнес-клас та лакшері, оформлюючи інтер'єри віп-класу, представницькі апартаменти та офіси відомих компаній.
Основне завдання компанії «Ваш інтер'єр» – донести в кожну оселю тепло, затишок та комфорт.
Довірте ваш інтер'єр професіоналам. Розкішні дизайнерські рішення за цінами, що вас приємно здивують.